Нещодавно українська компанія HATOR випустила нову ітерацію флагманської ігрової клавіатури Skyfall TKL PRO. Вона отримала новітні фірмові механічні перемикачі Aurum Orange та декілька покращень, при цьому залишивши головний акцент саме на максимальному акустичному та тактильному комфорті користувача. Звучить цікаво, правда? Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com. Підписуйтеся, щоб не прогавити нові відео. Так от, героїня нашого огляду – клавіатура HATOR Skyfall 2 TKL PRO. Знайти її у продажу ви можете за акційною ціною 3099 гривень або повною 3499, тобто приблизно 92,5 долари, у класичному чорному або виразному білому кольорі. Тепер більш детально ознайомимося з її специфікацією. Клавіатура постачається у жовтій коробці, на лицьовій стороні якої можна побачити сам пристрій з активованим підсвічуванням, а на звороті знайти всі особливості продукту, схеми будови та короткі технічні характеристики. У комплекті майбутнього власника, окрім клавіатури, зустріне посібник користувача, набір наліпок, знімний кабель з USB Type-A на Type-C в нейлоновому оплетенні, ключ 2 в 1 для знімання колпачків клавіш і перемикачів, а також додаткова клейка шумоізоляція клавіші пробілу та 5 змінних локалізованих клавіш. Клавіатура HATOR Skyfall 2 TKL PRO виконана у класичному стилі і отримала прямокутний та досить практичний дизайн. Цього разу виробник зменшив різноманіття доступних кольорових варіацій до двох цілком звичних – чорного та білого. За рахунок серйозного підходу до шумоізоляції та використання алюмінієвої пластини жорсткості маємо трохи збільшену, як для таких рішень, вагу у 1140 грамів. Верхня частина клавіатури зроблена з товстого чорного матового пластику, який має гладку поверхню. Також відзначимо відсутність цифрового блока, про що прямо зазначено в назві додаванням форм-фактору TKL. Над стрілками розташований логотип, а на бічній частині праворуч знаходиться традиційне побажання кращим ненависникам. Зворотній бік виготовлений з того ж матеріалу, але має текстуровану поверхню. Досить цікаво виглядає розміщення тут індикаторів Caps Lock, Scroll Lock, Win Lock і блокування клавіатури, що мають біле підсвічування та добре помітні з передньої бічної сторони за рахунок невеликого скосу грані. Ну і звісно, у центрі присутня наклейка з моделлю та серійним номером клавіатури. А за надійну фіксацію на столі відповідають 6 гумових ніжок, розміщених ближче до країв.
Ніжки з прогумованим торцем відкидаються без особливих проблем та піднімають задню частину приблизно на 7 мм. Вони мають тільки одне положення фіксації і забезпечують трохи гірше зчеплення, але все ж клавіатуру важко ненароком зрушити з місця. Висота клавіатури зі складеними ніжками в задньому ряду клавіш складає 36 мм, а з розгорнутими 43. На лівій та правій боковинах клавіатури розміщені світлодіодні смуги, колір та режим роботи яких можна налаштовувати у фірмовому софті. А от на передній грані клавіатури ближче до центру знаходиться роз'єм USB Type-C для підключення кабелю живлення. Трішки спірним моментом є наявність по боках роз'єму невеликих напрямних, які хоч і дозволяють комплектному шнуру триматися міцніше, проте можуть ускладнити підключення будь-якого іншого подовжувача. Знімний кабель з USB Type-A на Type-C гнучкий, має нейлонове оплетення та довжину 1,8 метри. Приємно, що на ньому є стяжка, яка дозволить регулювати необхідну довжину дроту. Клавіатурний блок представлений 87 повнорозмірними клавішами із ковпачками трапецієподібної форми. Кейкапи мають шорстку поверхню та зроблені зі зносостійкого PBT пластику методом подвійного лиття. Розкладка представлена в американському варіанті ANSI. Окрім звичних англійських літер, нанесені також українські. До слова, видимість усіх літер та символів чудова, навіть без використання підсвічування. Клавіші від F1 до F4 можна використовувати як функціональні або мультимедійні. Поєднання Function та F11 дозволяє записувати макроси, а Function та Y їх перемикати. За традицією для ігрових рішень можна заблокувати кнопку Windows. Також корисною може бути комбінація Function плюс F12, що тимчасово заблокує усі клавіші. В основі клавіш використовуються лінійні механічні перемикачі HATOR Aurum Orange. Вони характеризуються приємною плавністю ходу, малою силою натискання та досить комфортним звуком спрацьовування. Довжина ходу становить 4 мм, а точка спрацьовування знаходиться на відстані 1,9 мм. Зусилля для натискання потрібне всього 38 грамів. Звернемо вашу увагу на те, що перемикачі вже змащені з коробки та мають подовжені пружини. База корпусу перемикача виконана з POM пластику, а стем з POK. Верхня частина перемикача – це прозорий полікарбонат з використанням лінзи, а контакти вкриті для захисту композитним золотом. Стабілізатори довгих клавіш також змащені з заводу та мають покращену конструкцію. І взагалі за рахунок використання багатошарової шуму та віброізоляції друк на цій клавіатурі дуже комфортний у тактильному та акустичному плані.
Завдяки можливості гарячої заміни всі механізми клавіш легко знімаються за допомогою комплектного ключа 2 в одному, оскільки вони закріплені в спеціальних контактних гніздах без використання пайки. Тобто у разі необхідності заміна перемикачів значно спрощується. Між іншим, у роз'єму підходять як перемикачі на два контакти та з центральною ніжкою, так і варіанти з двома додатковими штифтами по боках. Підсвічування клавіатури реалізоване досить добре. Користувачу доступні 4 рівні яскравості та багато різноманітних режимів, які можна перемикати за допомогою комбінації клавіш Function та правого блоку. Поєднання разом Function, Win та стрілок угору вниз допоможе змінити рівень яскравості. Ну і не забувайте про бічні світлодіодні смуги, які теж додають цікавий ефект. Зі сторінки пристрою на офіційному сайті компанії користувач може завантажити фірмове програмне забезпечення з досить корисним функціоналом. Інтерфейс цієї утиліти дозволяє налаштовувати індивідуальне підсвічування клавіш та смуг, доступні 12 видів ефектів, а також статичне підсвічування та можливість створення власного варіанту, змінити призначення кнопок, вимкнути деякі комбінації клавіш та записати макроси. Усі параметри можна зберегти аж у 10 профілів користувача. Клавіатура HATOR Skyfall 2 TKL Pro, як виявилось, дійсно орієнтована на максимальний акустичний та тактильний комфорт користувача. Ми були приємно вражені не тільки якістю збірки, але й новенькими перемикачами, які у поєднанні зі змащеними стабілізаторами та якісною шумоізоляцією створюють відчуття по-справжньому преміального продукту. А доповнили наші позитивні враження наявність можливості гарячої заміни перемикачів, використання зносостійкого PBT пластику для ковпачків та цікава комплектація. Про широкі можливості налаштування підсвічування та запис макросів на льоту мовчимо, оскільки зараз цим вже нікого не здивуєш. Умовних недоліків тут тільки два, і вони не дуже серйозні. Першим можна назвати відсутність допоміжних мініатюр на кейкапах у поєднанні з не зовсім стандартними комбінаціями клавіш для налаштування підсвічування та інших параметрів. Хоча це не буде проблемою, якщо тримати інструкцію поруч. Ну а другим є відсутність гравіювання для macOS. У підсумку клавіатура HATOR Skyfall 2 TKL Pro стала цікавим оновленням флагману не тільки у кольоровій гаммі, але й у технічних аспектах. При цьому все необхідне для просунутого користувача механічної клавіатури залишилось від попередньої моделі. Тож рекомендуємо звернути увагу. Ну а вам теж все сподобалося? Якщо ні, пишіть про це у коментарях. Також не забувайте про вподобайки, підписку, дзвіночок. Все буде Україна!